Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми продовжимо з вами тему приготування кави в домашніх умовах. Як ви вже зрозуміли з попереднього відео, я кавоман, дуже полюбляю різні види кави. Раніше у мене була багато років своя кав'ярня, і для дому я обрала два основних методи приготування кави. Перший, звичайно, це турецька кава в джезві, і другий варіант – це кава ось в такій гейзерній кавоварці. Обожнюю чисту каву без будь-яких домішок, без сиропів, без молока, коли ти відчуваєш саме цей натуральний смак кави. А ви не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, а також дзвіночок, аби отримувати сповіщення про наступні відео. Ми переходимо з вами до приготування, але перед цим я розповім вам, чому я обираю саме таку каву, трішечки про догляд за цією кавоваркою, адже це дуже корисно і це дуже сильно впливає на смак кави, яку ми будемо готувати. І одразу перейдемо до її приготування, де я розкажу про свої лайфхаки. Що ж, цій кавоварці моїй вже більше п'яти років. І вона буде вам служити ще багато-багато років, якщо ви будете за нею правильно доглядати. Ні в якому разі таку кавоварку не можна мити в посудомийній машині. Після першого ж миття ви викидаєте її в смітник. Адже саме оці абразиви, якими відбувається миття в посудомийній машині, вони псують вам ось поверхню та вашої кавоварки, там, де збирається наша кава, і відповідно смак псується вже в готовій кави, і ви не можете її вже далі споживати. Що потрібно, як же доглядати за нею? По-перше, потрібно дуже гарно мити всі деталі кавоварки. І нижню частину, в якій збирається водичка, цю частину, в яку ми будемо насипати каву середня, і відповідно верхню частину. Після того, як я гарно все промиваю губкою, я не використовую, до речі, ніяких миючих засобів, тому що вони також впливають на поверхню вашої кавоварки і потім в подальшому будуть псувати смак кави. Я гарно-гарно промиваю все в гарячій або е, такій більш ніж теплій воді, потім все гарно протираю серветками, залишаю все постояти ще декілька, декілька годин окремо. І, відповідно, коли воно все гарно просохне, я збираю кавоварку і вона готова до наступного приготування кави. Таким чином, оці масла, які виділяє кава, вони також залишаються частково на поверхні. Тобто ваша кавоварка, вона ідеально чиста, але ви повністю не змиваєте оці масла, оцю ароматику. І як говорять італійці, до речі, для мене це було відкриттям, що чим старша ваша гейзерна кавоварка, тим смачніша кава буде всередині. Тобто вони пишаються тим, що їхнім кавоваркам може бути десять, двадцять, тридцять або навіть п'ятдесят років. Адже вони гарно за ними доглядають і смак кави є неперевершеним саме з цієї кавоварки. Що ж, а тепер ми перейдемо до того, як потрібно готувати каву, як ми наливаємо водичку, до якої позначки, тому що дуже багато хто плутається в цьому. Я також, до речі, плуталася раніше.
Але після того, як я подивилася різноманітні відео, прочитала різні статті, я знаю, як саме треба готувати каву. Кава в мене ось така велика ємність для водички, тому каву я готую зазвичай багато, це або така велика чашка, або зазвичай це дві-три порції у маленьких класичних чашках. І таку каву прийнято називати лунго. Тобто це у нас буде з вами не класичне еспресо, а саме лунго. Або якщо ми будемо розводити додатково кип'яченою водою таку каву, то її можна буде назвати американо. Що ж, переходимо до того, які пропорції ми використовуємо і як наповнюємо кавою нашу кавоварочку. Отже, перш за все, нам потрібно з вами заповнити нашу ємність водою. І тут у нас є ось цей клапан. Всередині також ви бачите, де він знаходиться. І ми беремо з вами водичку і заливаємо до середини цього клапана. Раніше я думала, що потрібно не доходити до клапана, але тепер я знаю, що воду потрібно заливати саме до середини клапана. Далі ми ставимо наше ситечко. Водичка має не проходити через нього, тобто ви дивитесь, якщо ви перелили і вода заходить всередину, водичку потрібно трішки злити. Далі ми беремо з вами каву, оскільки кава у мене, вірніш, кавоварка моя розрахована на велику кількість порцій, каву я беру не супер дрібного помолу. Тобто вона має бути не такою, як, наприклад, на турецьку каву. Вона має бути як для американо, або як для ем, звичайної, ну, такого, такого варіння, тобто вона має бути трішечки крупнішою. І дивіться, я не утрамбовую каву зараз, а просто ось таким чином її розподіляю, щоб вона лягла рівномірно, щоб всередині було повітря у нас. Ось таким чином. Можна навіть допомогти пальчиком розрівняти, але ні в якому разі я не запресовую, тому що вода має легко і вільно підніматися через нашу каву. Відповідно, від гарячої води кава також буде е, збільшуватися в розмірі, і вона займе увесь ось цей простір. Тобто вам не потрібно дуже сильно втрамбовувати, тому що е, тоді буде переекстракція вашої кави, вона буде занадто гіркою. А так вода буде дуже легко проходити через каву, забирати ось цю всю ароматику, яка нам потрібна, і кава буде ідеальною на смак. Тепер я закриваю кавоварку, закручую її. І дивіться, тут також потрібно закрутити максимально щільно. Далі, звичайно, після того, як ви зварите каву, вже злиєте її, можливо, буде важко розкрутити, але якщо ви погано її закрутите, то звідси, з цієї частини стику, у вас може витікати вода, витікати кава на плиту. Все, і тепер переходимо до приготування. Воду, до речі, я не сказала, ми заливаємо або холодну, або вже гарячу, це не має абсолютно ніякого значення, адже вона для того, аби кава почала варитись, спочатку має закипіти і потім паром підніматися догори.
Тому я, оскільки залила холодну воду, я зараз ставлю її на максимальний вогонь, а далі буду зменшувати. Що ж, я вмикаю вогонь і ставлю свою кавоварку на вогонь. Тепер мені потрібно, аби вона максимально нагрілася, вода почала підніматися, і тільки я побачу, ми можемо для цього навіть привідкрити з вами кришку. І коли я вже побачу, що наша кава почне витікати через оці отвори, я одразу мінімізую вогонь під кавоваркою, щоб у нас оцей тиск він став трішки менший, і кава повільніше протікала, так і повільніше у нас збиралася. І далі, коли я побачу, що у мене кава доходить до початку носика, я одразу буду знімати кавоварку з вогню і охолоджувати її, так, аби не дати їй згіркнути. Такий спосіб із охолодженням – це один із варіантів приготування. А також, як італійці готують вдома, ви можете не охолоджувати каву, тоді вона буде більш міцною, більш такою насиченою, я би сказала. А якщо ви хочете більш такий ніжний варіант, то, звичайно, краще охолодити, адже після охолодження у нас в оцій нижній частині тиск падає і кава перестає уже витікати. Тобто італійці, вони полюбляють більш насичений смак, вони дають каві ніби як пробулькати, а ось якщо ви полюбляєте такий більш ніжний, то не будемо давати їй цього робити. Ось у нас, дивіться, полилася з вами кава. Поступово я швидесенько зменшую вогонь до мінімального, так аби у нас тепло виділялося, але при цьому кава текла повільно, не було оцього різкого, знаєте, такого витікання на великих температурах. Ось вона повільно проливається, проварюється. Максимально йде витяжка смаку. Я вже поставила миску з холодною водою. І коли я побачу, що кава наша починає досягати носика, я закрию кришку і буду знімати її з вогню. Бачите, що ніби як бульбашки такі зверху починають утворюватися, там, де вона протікає, це від того максимального тиску, який у нас іде знизу. Якби у нас був вогонь набагато вищий, то, відповідно, вона би зараз бурлила, прямо так і кипіла, таким активним кипінням це все відбувалося. Але ми не даємо їй цього зробити максимально довго. Ось дивіться, яка піночка в нас починає проходити. Супер ідеально. І ось уже майже той етап, на якому все. Я закриваю кришку, знімаю і переставляю на охолодження.
Тобто я зробила ось так, я повністю охолоджую так, аби припинити варіння кави всередині. Отже, я взяла рушник, дістаю кавоварку, промочу її, аби волога не стікала на стіл. Миска нам більше не потрібна, і ви тільки подивіться, яка краса у нас вийшла всередині. Тобто кава у нас не переварена, не перегоріла. Все, я закриваю кришкою і тепер наливаю її у чашку. Гляньте, яка вона ідеальна. До речі, це моя порція. І тут у нас, гляньте, залишилося ще точно на одну чашку. Або якщо брати менші чашки, то і на дві. В класичному варіанті, якщо ви полюбляєте не таку концентровану, тобто я полюбляю лунго, можна зараз додати невелику кількість кип'яченої води, і у вас вийде класичне американо. Що ж, ми приготували з вами дуже смачну каву у гейзерній кавоварці. Вона має неймовірно насичений смак. Якщо ви полюбляєте справжню якісну каву, тоді вам потрібно придбати саме ось таку кавоварку і отримувати насолоду щодня. Я знаю смак, це він неймовірний просто. М-м. Ідеально. Він додає такої бадьорості і, знаєте, він повністю розкритий. Тобто, ви, коли ви робите, неважливо, це буде перший, другий чи десятий ковток цієї кави, ви щоразу будете відчувати саме той натуральний смак кави, яку ви придбали. Якщо ви полюбляєте з кислинкою, ви будете відчувати його. Якщо ви полюбляєте більш насичений смак, такої більшої просмажування, тоді ви будете відчувати такий смак. І він ідеально розкривається через такий метод приготування. Що ж, готуйте, я буду чекати на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал і також розповісти, чи готували ви таку каву і чи подобається вона вам. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!